Чи поступаєтесь ви місцем у транспорті?
Ну, в транспорті зазвичай місцем не поступаюсь через те, що я так само плачу кошти за своє місце, так само, як і друга інша людина. Ну, вагітним, я думаю, що треба поступатися, але я не такого не роблю.
Чому?
Ну, тому що я також плачу кошти за те, щоб посидіти. Ну, погано почувати, то, ну, треба їхати в лікарню.
А ти постав лайк і не забудь підписатись. Тобто ти принципово не поступаєшся?
Дивлячись, ну, якщо людина не дуже стара або там, ну, то ні, звичайно, ні. А якщо прям, ну, реально дуже стара, вже ледь, ледь стоїть, то так. Купа біля мене сидить, купа людей, ну, мужланів, і що я маю саме поступатися, а не вони, наприклад.
Тобто твій комфорт в першу чергу.
Звичайно, я себе люблю.
Тоді так виходить?
Так виходить.